Доброго дня, дітки! Сьогодні ми будемо працювати в техніці декупаж. Будемо створювати картинку "Веселі звірята". Дуже багато в природі є різних різних тварин. Є свійські, є домашні тваринки. І сьогодні ми будемо працювати над техніки декупажу над картинкою. В это. У кого є вдома звірята? Віка, що у тебе є вдома?
У мене вдома є попугайчик Кеша, і у бабусі є чотири котика і одна собачка.
А у е, Маші?
У мене є два котика та собачка.
Ох, так багато у тебе, молодець. Лізочка, що у тебе є?
У мене кошка Матільда і хомячок Пружинка.
Да? А кого ти більше любиш?
Пружинку.
Пружинку? Угу. Артем, і в тебе хтось є?
Да.
Да, а хто в тебе?
Кот Тимоша і риби.
Да, молодець. Ма, Анечка, а у Мані у нас як багато є.
В мене є е, собака Коко, Герда і Грей, е, і Тузік, і е, коти Мультик і Тіна, і багато рибок.
Да. Анечка.
А в мене є е, кіт, його ну, її звати Анабель, і теж дуже багато рибок.
Да. А в природі які ще тварини бувають? Є свійські і домашні, да?
І дикі. І дикі.
І дикі є. На минулому уроці я просила вас підготувати загадки про тваринок.
Так.
Готували?
Да.
Да.
Да. Ну давай, Анечка, от Анечки почнемо.
Влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко стрибає.
Молодець.
Зайчик.
Зайчик.
Молодець, Машенька.
Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, по сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий, сірий.
Котик.
Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до теплої весни поринає він у сни.
Ведмідь.
Молодець.
Що за дивна непосида на стежинки шишки кида, з гілки скік та скік на гілку. Упізнали, друзі?
Білку.
Білку.
Молодець.
Він нікого не чіпає, в лісі їсть траву, гуляє, та й лястими рогами може впоратись з вовками.
Олень.
Олень.
Анечка.
Я сірий хижак лісовий, для звірів я дуже страшний. Пол, е, полюю і вию, о, живу в глибокій норі, полюю і вию вночі.
Вовк.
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 Аня, Аня.
Е, в темному лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, як зовуть її?
Лисиця.
Лисиця.
Да, Лізочка.
Уночі гуляє, вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі.
Сова.
Сова.
Е, е, у, е, у зеленому жакеті е, галасує в очереті, хоч і плавати мастак, і не риба, і не рак.
Жаба.
Молодці. Сьогодні ми будемо продовжувати удосконалювати нашу техніку декупажу. Що таке декупаж? Хто знає? Анечка.
Декупаж – це декорування різних предметів за допомогою вирізання та наклеювання картинок.
А які матеріали ми використовуємо для декупажу? Ліза.
Шкіру, дерево, метал, скло, а, текстиль, кераміку.
Да. А що ми можемо декупажем робити? Технікою? Хто знає, Маша, знаєш? А пам'ятаєш, шкаф у нас стояв?
Да.
Пам'ятаєш, да? Що ми можемо декорувати його технікою декупажу, да?
Да, так.
Так. Що ми ще можемо?
Ми можемо е, різні бутилочки,
Рамочки можемо, так же?
рамочки.
Можемо навіть сумки деко- робити, правильно, в техніці декупажу? Що ще ми можемо робити?
Ми можемо пінопласт ще.
Пінопластом, да, ми в это. Ліза, що?
Тарілки.
Та, о, тарілки також ми можемо робити. А яка послідовність роботи нашої по техніці декупажу? Що ми спочатку робимо?
Біла краска покриває.
Да, робимо основу білого кольору, тому що на світлому фоні е, краще е, клеїться е, матеріал, який ми будемо клеїти.
Кольору.
Ми можемо клеїти серветки, ми можемо клеїти декупажні карти, ми можемо клеїти та, також е, є рисова бумага, є картинки, які дуже красиво получаються. Да? Спочатку ми робимо, це ми основу робимо, щоб білого кольору, світлого вона була, а потім ми вибираємо, що ми вибираємо на цю основу?
Серветку.
Малю, малюнок, малюнок, який ми хочемо нанести на цю серветку, так?
Малюнок.
На.
Наносимо, вибрали ми малюнок. Що ми робимо з цим малюнком? Ми його приготовимо, так? Ми йому вирізаємо, да?
Вирізаємо. Або общіпуємо. Да.
А що ви ще любите робити, коли ми виріжемо малюнок? Що ми робимо? Щоб малюнок ліг дуже гарно на поверхню.
Приклеюємо його.
Ну, приклеїмо то потім. А пам'ятаєте, що ми робимо дуже часто, щоб малюнок общіпуємо, ми щіп-щіп робимо.
Общіпуємо.
Так ми говоримо, да? Щіп-щіп робимо йому, да? І тоді малюнок, коли лягає на поверхню, він е, дуже, е, і коли ми обрізаємо ножницями, то воно грубо виходить, а це виходить у нас краще, да? Клеїмо яким клеєм?
П В А.
П В А до, до основи, да? А потім ми що робимо? Сушимо?
Сушимо.
Сушимо.
І лаком покриваємо.
Сушимо. А тонування ми робимо?
Е, да.
Красками робите?
Да.
Красками, да.
Да.
Потім тонуємо і потім ми лаком покриваємо.
Лаком покриваємо.
І робота наша закінчилася.
Закінчено.
Якщо нашій роботі потрібна, наприклад, це рамочка з пінопласта, ми робимо е, крючочок ззаді для того, щоб нам її оформити до кінця, щоб ми могли прийти додому і повісити, да?
Так.
Так.
Так. Ну, ну що, ми будемо робити, вибирати роботи свої? Будемо вибирати, да?
Так.
Ми на минулому році ми приготували е, з вами заготовку. Пінопласт ми покрили акриловою краскою світлого кольору. Зробили з багетами рамочку і наклеїли ми гарячим клеєм, зробили нашу е, заготовочку. Так? Тепер ми будемо вибирати з вами серветки, які ми будемо зараз наклеювати на нашу заготовочку. Новорічні серветочки ще Машенька, Машенька, на, будь ласка. Ой, у наші звірята які, зайчики і білочки. А Ірочка на. Так. А зайчики наші, хто? Аня. Мішки косолапі. Так, а це у нас Артемка, да? Колобок. Це у нас лошадки, Анечка. І кицюньї. На Ліза. Тепер ми беремо ножиці наші і будемо працювати, заготовочки готувати до наклеювання. Вирізаємо, общіпуємо і працюємо. Гарні звірята, да?
Да.
Да. Дітки завжди люблять звірят. Хто вирізав, общіпуємо картинки, щоб картинка на пінопласті дивилася дуже гарно.
Включається, Іра? Ножиці вперед себе ложите. Хто закінчив працювати, ножиці кладете, кладете на своє місце. Так. Общипуєте. Так, молодець. Так, Маша. Усердно, Анечка, молодець. Закінчили вже?
Ні.
Що таке? Молодець. Давай, давай. Отут, бачиш? Отак. О. Саме таке інтересне, да? Щіп-щіп, як ми говоримо. Менші дітки першого класу у нас роблять. Вони роблять це. Ножиці кладете на місце, хто вже зробив свою роботу.
Спасибо, Маша.
Тепер ми беремо кісточку і будемо працювати з клеєм. Зараз я вам клей наш у баночках коло вас є. Починаємо нашу роботу декупаж.
Посередині.
Машенька, уважно дивіться. Починаємо посерединки, пам'ятаєте?
Да.
Ми посерединки розділяємо нашу роботу на дві половинки. І тепер працюємо з першою половинкою. Клеїмо так, щоб весь воздух, який знаходиться під серветкою, виходив. І клей приклеювався до нашої білої основи. Так? Все, берете, вмакаєте в клей і починаєте працювати. От у Артема у нас тут, бачиш, Артемка, виходить на, на, на рамочку, так? І це дуже буде гарно. Отак ми його. Раз. І буде продовження нашого малюнку на рамочці. Тепер цю половиночку закінчуєш. Отак, Маша. Маша велика. Маша, і тут у нас, будь ласка, бачиш, в тебе виходить малюнок також на рамочку. Значить, отак. Виганяємо повітря звідти. На. Так, Анечка, виходить в тебе, да? Одну половинку сперва, а потім іншу будете.
Ну, воно то піднімається.
Так. А у нас у, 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 у Віки це декупажна карта. А декупажну карту ми покриваємо, в першу чергу, ми покриваємо основу клеєм.
І у мене.
Основу ми покриваємо клеєм, для того, щоб вона лягла у нас дуже гарно. Бо дуже плотна бумага у Віки попалась у нас. Так, Віка? Тепер ми приклеюємо. І зверху ти також, як серветки, приклеюєш бумагу. О, Артемка, молодець. Молодець. Отак повітря звідти. Щоб повітря ні не залишалося.
По-моєму, буде некрасиво.
О, не бійся, Ліза, нажимаєш. Ти ж не перший раз робиш. Нажимаєш декупаж. О, серветку. Раз. Все, молодець. Тепер іншу сторону. Так, Ірочка. Давай я тобі тут чуть-чуть допоможу на рамочку. Бачиш, треба прижати, щоб вона... Он, так. Тепер іншу сторону. Отак можеш повернути, щоб тобі удобніше було. Так, Аня. Молодець. Дивись, Анечка, отут кінець нашої роботи. Ми так раз. І так, і на рамочку вийшли трошечки. О, молодець. І отут повітря видно. Бачиш? Нажимаєш повітря. Так, Ліза. Молодець. Давай, Ліза, бачиш, тут чуть-чуточку. Береш отак. Раз.
Я все.
І все. Продивлюйтеся, щоб...
Ірина Іванівна, у мене тут воно вискакує.
Да, ну нічого страшного. Хай залишається. Все. Хто зробив роботу, ми зараз будемо її Анечки ще, да? Так. Давай, Аня, другу сторону. І ми будемо її сушити наші роботи.
Положу туди вискакує.
Чим ми можемо сушити роботи?
Феном.
Феном. А ще чим ми у нас буває? Обогрівач є, який ми включаємо і сушимо. Да? Що, закінчуємо роботи. Хто закінчив роботу, кісточки ставите у, у баночку.
Туда? В стаканчики.
Так. Дітки, наклеїли ми серветку. Тепер після наклеєння серветки ми будемо її сушити. Ми будемо сушити двома способами. Так? Одним ми можемо обігрівачем сушити, а іншим ми можемо феном сушити. І ми зараз зробимо і обігрівачем, і феном. Так? Анечка, можна отак поставити роботи. Маша, давайте. То это. Аня, тут можеш ти держати. Ми включимо в это. А феном я покажу, як феном ми сушимо роботу. В этот. Давайте.
Іра Дмитрівна, І включаємо фен і сушимо. Повітря, повітря сушить нашу роботу. Гаряче повітря, воно швидко просушує. О. Після того, як ми просушили, ми дивимося, що клей наш висох, поверхня наша суха, ми починаємо тонувати наші роботи. Беремо роботи, де Ірочка твоя? Ще. Тонуємо наші роботи, підбираєте колір, щоб кольоросполучення було, підходило до вашої роботи. Колір а, а, тонуємо ми акриловими красками. Вони у нас є різні кольорів. Ви підбираєте, берете краску, колір, який вам підходить, берете кісточки і починаєте тонувати. Тонуємо ми. Аня, який колір в тебе буде?
Голубий.
Голубий, так? Да? Показую вам. Беру кісточку і починаю тонувати. Анечка, що ти будеш тонувати? Тільки рамочку чи пінопласт?
Ні, ще і пінопласт.
Пін, пінопласт. Значить, потрошечку макаєте кісточку в краску і починаємо тонувати. На пінопласті ми тонуємо такими в это. І е, коли ми починаємо красити, Віка, чуєш мене? Красити краскою, тонуємо рамочку. Будь ласка. Берете кісточки, берете фарби, які вам потрібні, і починаєте роботу. Віка, візьми, будь ласка. Отак кісточка дуже широка. І тонуєте это. У всіх виходить?
Да.
А ну, Максим, Артемка. Молодець. Ти виходиш, рамочку, бачиш?
Угу.
Ти можеш прямо так вийти, щоб картинки було, зрозумів?
Угу.
Красиво. Отак, бачиш? Щоб воно було естественно.
Просто кісточка з водою.
Нічого. Отак, бачиш? А тут тонуєш отак. Будь ласка.
Угу.
Так. Так, Ліза, пам'ятаєш, як ми вчили?
Угу.
Я ж показувала вам іменно такими движеннями, щоб воно... І для того, щоб рамочка, зараз, Віка, для того, бачиш, Ліза, отуда, бачиш, щоб краска у нас затонувалася, будь ласка.
Яна Іванівна, так? Угу. Так.
Так, Так, Віка. От, бачиш, там нам треба зайти. Зайти нам туди. Чому? Буде, тому що воно, воно, отак. Становиться. А можна на пінопласт можна і не красити. Він залишається білого кольору. Це ж також біла краска, акрилова краска.
Мені нравиться так. Тут пінопластик роз.
Ну, робиш. Так, Машенька. От сюди, бачиш, заходиш аж кінчиком кісточки, іменно края. І, Маш, покриваєш, отак піднімаєш рамочку, щоб тобі краще можна було. І, бачиш, проходиш, щоб пофарбована була вся рамка. Тепер йдеш сюди. Так.
Ну, я не надо мені рамку красить.
В тебе залишається, бачиш тебе роботу, як ми підготували? А звідси і сюди ти красиш розовим, да.
Розовым, да?
От тут ти вийшла, значить ми отак.
А вот тут красить ще.
А там будеш білим, да. А тут фарбуєш білим. Так, Артем. Получається?
Угу.
Молодець. Мабуть, Артемка буде подарунок комусь.
Можна?
Знаєш, так завжди. Так, молодець, Анечка. Гарна робота. Трошечки у нас краю не попало, бачила? Тепер, Аня, ти закінчила? Значить, поправляєш красочку, везде ще другий раз проходиш, продивлюєшся, щоб везде було покрито. Хто закінчив, проходите ще раз контрольний покраску.
Ну, мне глубоко красити.
Не надо. Залишай. Так, Іра. Ага. Що, Віка, закінчуєш? А ну дай Віка ще минуточку. Отак. Дивись. Отут, бач? О, там попросилась у нас білу краску, нам треба пофарбувати, щоб вона стала у нас рожева.
Мне эти цветочки надо буде зарисовать.
Ні. Квіти в тебе залишаються на рамочці. Вот это ти закрашуєш. О, так, молодець.
Так, Машенька. Робиш. Давай, Анечка, веселіше. Анечка у нас любить лошадок, да, Аня? Звіря дуже любить. Все.
Да.
Хто закінчив, кісточки кладете в баночку для кісточок. Фарбу ставимо туди. Акуратно.
Мені тут це не успіла красить.
Ні. Все. Роботи ми свої пофарбували. Тепер ми їх будемо просушувати. Обратно ми просушуємо двома способами. Ставимо, включаємо обігрівач. Машенька, давай роботу, обігрівач. І феном також будемо сушити роботи. Просушуємо, щоб фарба наша висохла. Наступний етап нашої роботи, який?
Покривання лаком.
Покривання лаком.
Лак у нас стоїть, беремо кісточки і починаємо покривати лаком.
Можна мені буде, пожалуйста?
Лаком ми покриваємо і серветку, і тонування наше, яке ми нафарбували. Будь ласка. Вмакаєте кісточку в лак і також починаєте з серединки, покриваєте лаком одну сторону роботи,
Потім другу.
потім другу. Так, Анечка, покривай, будь ласка. Одну сторону, потім другу. Так, молодець, Артем. Макай в лак, Ірочка, макай. Не бійся. Серветку сперва, а на закінчення будете фарбувати рамочку. Так, Ліза, по порядочку, Ліз.
А я хочу зробити.
Ні, ось ось суха, бачиш? Отак. Отак ти робиш. О, молодець. Так.
Віка, покриваємо також те, що ти затонувала. Акрилову красочку ти також покриваєш, а потім уже будеш рамочку, да, покривати.
А потім рамку.
Покриваєш рамочку і квіточки ці покриваєш, які в тебе на рамочці.
Ірина Іванівна, а мені ж покривати рамку покривати?
Рамку покриваєш, так.
І оце навіть фіолетове покривати.
Да, все повністю покриваємо лаком для того, щоб... Що лак робить?
Захищає роботу.
Захищає картину.
Захищає нашу картину від всього.
Ірина Іванівна.
Все?
Ні, в мене з кісточки волосинки випадають.
Все, залишаєш, нічого страшного. То нова кісточка, поэтому...
Ти з моєї теж випадають.
І моєї теж, у
І що?
Артема, закінчу, да.
мене все валяється.
Нічого залишиться.
І у мене теж випадає.
Столові кісточки, тому... Все, Іра, переходиш до лакування рамочки. Віка зробила вже?
Да.
Молодець. Залишаєш кісточку, ложиш на місце. Роботу готуємо до просушки. Маша, акуратно. Так, все. Хто закінчив, кісточки ложите на місце. А для просушки готуємо. Так, серветки наші. Кому потрібна серветка, берете влажну серветочку, витираєте ручки, щоб були. Все, закінчили? Дітки, ми закінчили нашу роботу. Завтра яке в нас свято?
Свято Миколая!
І для кого ви хотіли би подарувати подаруночок? Анічка, для кого ти хочеш?
Я б е, хотіла подарувати свій подарунок бабусі та дідусю. Е, тому що вони е, люблять, коли я е, щось роблю своїми руками.
І це ти хочеш подарувати на свято?
Да.
Да. Ірочка, а ти?
Я хочу подарувати татові і мамі.
Молодець. А Артем? Артем, наверное, мамі.
І, то, і папі.
І папі. У нас Артем дуже любить подарунки робити для своєї мами, да, Артема?
І для папи.
І для папи, ну для папи теж.
Ліза.
Я для свого молодшого братика, тому що він дуже любить котиків.
Котиків.
Да.
Віка.
Я хочу подарувати татові і мамі, бо мама любить ведмежатків, а папа любить тваринок.
Да, да.
Я хочу подарувати маму, мамі на свято.
Я хочу подарувати своїй мамі, тому що вона дуже любить тварин, особливо коней.
Анечка. Да, молодець. Так що я думаю, що ваші подарунки дуже сподобаються вашим батькам, кому ви їх при-, е, приготували, да, дітки? Я дуже дякую, наші роботи готові. Я дуже дякую, ви були дуже молодці, дуже старалися, і, і подарунки у вас, і роботи ваші дуже хорошо, е, по-, получилися. Тепер ми будемо пити чай, а наші, е, е, роботи, рамочки, вони підсохнуть за цей час, коли ми поп'ємо чайок, так?
Так.
Да.
Все, дякую.
Студія. Орнамент!